А рота подъём, ра-та-та-та-та-та. Мурко, дай поспати. Не дам тобі поспати я. Сьогодні крутий день. Який? День хом'яка, так він вчора був. Нічого, ще раз буде. Ні-ні-ні, Мурко, сьогодні мій день. Це ще чому? Не знаю, просто так. А, як це день Мирончика? Ну да. А що треба робити мені? Що робити, що робити? Я не знаю. Іди краще поприбирай в домі. Ах, ну ладно. Ось ці балбеси розляглися. А ну, пішли отсюда. Мішають тут мені. Ой, там ще кучу мусора, але не буду вбирати. Скажу Мирончику, що поприбирав. Мі-мі-мі. Мурко, ти знову прийшов? Да, я вже поприбирав. Друзі, поставте лайк, якщо він не прибирав. А якщо поприбирав, то напишіть коментарі. Не паліть мене, друзі. Щось сказав? Ні, ні. Так, тепер ти. Що ти? До речі, можеш мені піти нарвати квітів? В смысле, яких ще квітів? Ну, не знаю, піди нарви. А, ну як? В смысле? Я не буду, я тут спокійно чухаюся собі. Піди нарви квітів. Не знаю, навіщо, ну піди нарви. Бо хочу квіти, щоб в вазі стояли. Просто. Бо у нас тут стол, ось, о, а квітів немає. Ладно, я пішов. Де ж я тобі ці квіти знайду? О, ось моя ферма кактусів. Візьму оцей. Надіюсь, підійде. Мирончик, іди сюди. Та йду я, йду. Ну що ти? Квіти приніс? Так, ось. Кактус. Ну, навіщо мені цей кактус? Це ж мої кактуси. Ладно, ходімо. Стоп, зараз же час конфетки. Мирончик, час конфетки. Мурко, і да, і ні. А це ще чому? Бо сьогодні час моєї конфетки, так що неси мені конфетку. Ну вот, я йому ще прибираю, ще й конфетки должен свої віддавати. Ладно, зараз принесу. Держи жабу желейну. Ти ж сам її не їш. Ну ладно, подарок нормальний. Мирончик, ти навіщо уси збрив? Кому? Діду моєму. Ось такі ось тобі усіщі. Та, Мурко, убери. Це трубочка уси. Мені не треба твої трубочка уси. Бачите, як Мирончик мене заставляє убиратися. Підпишіться хоч на цей телеграм-канал, який зараз тут, мені буде приємно. Підписалися? Ну, дякую. А ну-ка, тут нове відео вийшло на цьому каналі. Ніяких відео тобі, Мурко. Сьогодні день Мирончика, а не день Мурка. Ну і ладно.
Так що ти, Мурчоник, сьогодні не будеш дивитися відео. Та чому? Та не знаю, так просто. У мене сьогодні настроєння погане. Надіюсь, день Мирончика буде раз в рік. Напевно. А може, й ні. Мурко, я от хочу покататися на скейті. Да? Ну да. Зараз я прийду. Цікаво, куди Мурко йде. Ну, почекаємо трошечки. Я вже тут. Це ще що за шарпотреб? Це важлива реч. О, скейт. Так я просив справжній скейт. Так у тебе є. Ну, є, я хотів новий. Так, ладно, дай подивимось, що це таке. Якийсь скейт. Опа! О, він світиться. А це що, це типу мусор? Ні, це важлива річ. А, це такий трамплін. Скучно. Треба щось цікавіше. Ну, ладно. Мурко, от я завжди хотів собі дуже крутий скін в грі Standoff 2. А, так це просто. Я ж просив у грі скін. О, який красивий керамбіт. Прям як у той грі, в яку я граю. Дуже прикольний. Дякую, Мурко, тобі. Стоп. А де Мурко? Кудись він уйшов. Ладно. Ну, прикольний. Та де Мурко? Я зараз прийду. А, ну ладно. Опа, ось мій пістолетик. Хто не бачив цей пістолет, подивіться у цьому відео, яке зараз на екрані. От у цьому відео я купляв цей пістолет. А, і треба ще знайти ракету. Ракету не знайшов, ну нічого страшного. Мирончик, у мене до тебе предложення. Що ти вже від мене хочеш? Ти хочеш, щоб день Мурка був один. Ой, день Мирончика був один раз в місяць? Ну да. А я хочу, щоб був один раз в рік. Ну, як ми поспоримо? Предлагаю спор. Якщо я тебе виграю на пістолеті, то день Мирончика буде раз у рік. А якщо я тебе виграю, то один раз в місяць. Ну добре, де твій пістолет? А ось мій пістолет, Мурко. Перестрілка! Тікаю, тікаю, тікаю від Мурка. Гі-гі-гі, вистрелюю. Ай! Больно в ноге. Треба перезарядитися. Де там Мурко? Мурка не бачу. Не, де Мурко? А я вже тут. А тепер вивертай кишені. Мурко. І у мене патронів нема. Стоп, а де Мурко? Ай! Ну все, я переміг. Ні, Мурко, якщо день Мирончика буде один раз в рік, то в мене буде стрес. От тримай антистрес і заспокойся. Ой, ну що це ще таке? А ще антистрес. Звичайний лізун. Лізуни вже давно не в тренді. Найзвичайнішенький лізун з шариками якимись. Ні.
Ладно, давай, давай раунд на крокодилі. Що це ще за раунд? О, ну давай. Ой, Мурко, зараз я відкрию його тобі. Так, добре, Мурко, я перший. Нормально, я другий. Я пікмі паличку взяв, щоб мені ж не прищемило мене. Та не нажимається. Ти, що це таке? Ладно, нажму на цей зубик. А якщо цією стороною? О, нажав. Я сюди. А я цією стороною буду пікмі паличкою нажимати. Я цю. Я цю. А я цю хочу, но я подозріваю. Осталося три зуба. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой, що вибрати? Оце чи оце? Мурко, вибирай умно і розумно. І я оцей. Зараз я вибираю оцей. Який же обрати? Так. Тепер я на цей. Ой, цей вже нажитий, і цей нажитий. І цей, і цей, і цей нажитий. А, я програв. Ну, ладно, загадую останнє бажання, так уж и быть. Останнє бажання, останнє бажання. Хочу петушка на палочці. Та легко. О, петушок на палочці. Ні, я не хочу петушка на палочці. Ну ладно, Мурко, схоже, день Мирончика прийшов к концю, а це означає... Ні-ні-ні.